У нас кіт інтроверт. Не любить спілкування. Це обідався на нас, виліз на кіхтіточку, лежить там. Принципово поскидав всі іграшки звідти. Ми їх туди заставляємо, щоб він вилазив і, ну, грався ним. Він все поскидав, лежить. Це обідався. Ми сьогодні ходили, ну, на пляж ходили, почали збиратися, він побачив, що ми кудись збираємося, втік під ванну. Прийшли, він нас зустрічає, такий мурмур. На руки йде, все погладьте, дайте смаколики там, о, почув слово. Дайте смаколика, все нормально. Але поїв, от випросив смаколика, поїв, виліз, сидить. Спочатку з однієї сторони сидів, пройшовся, потім на іншу ліг. І це вдень тут любить лежати. І коли на нас чомусь обіжається. Чого ти обіжаєшся? Тебе ніхто з собою не планував навіть брати. Злазить. Отак. Ми злазимо. Повільно, да? І миску перевіряти. Щоб нічого не пропустити.